Без перебільшення унікальні кадри, бойова робота українських десантників під час штурмової операції в Ямполі на Слов'янському напрямку. В надскладних умовах нерівному бою десантники вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В розгромили групу окупантів, частину взяли в полон. Успішний штурм ворожих позицій на все життя запам'ятав Сергій із позивним «Булочка». Це фактично був перший бойовий вихід бійця після військової підготовки.
Зашли в помещение, наши ребята эф пи вишники, вампиристы, сейчас там будут по- про- проводить э, зачистку, а потом, э, если вдруг выскочат пидорки, ну, на, наша задача была их до, до, до зачистить.
За планування цієї розгромної для противника операції відповідав командир штурмової роти вісімдесят першої бригади із позивним «Ліон». Говорить, сили були нерівні, противник переважав за кількістю особового складу у сім-вісім разів.
Приїхав до командира батальйону, <clears throat> спланували всі наші дії поетапно, тобто треба було мінімальною кількістю людей, скажімо так, зробити дуже багато роботи.
Часу вагатись геть не було, рішення приймались швидко, якби не операція під загрозою оточення опинились би суміжні підрозділи, загалом похитнувся б весь напрямок. До операції залучили роту безпілотних систем вісімдесят першої бригади. Як згадує командир екіпажу еф пі ві на псевдо «Хорнет», працювали по ворогу всіма засобами – еф пі ві-дронами, важкими бомберами.
Я тоді був на позиції в ролі командира, командира екіпажа, але в той день літав інший пілот. Він так вилітає за вагон, вони всі отак як блохи там бігають, щось суетяться. Він, коротше, в одного п'ять літає, ті всі отак розбігаються попід вагонами.
Попри прикриття з повітря, противник таки залишився в будівлях і чекав слушного моменту для удару. Ворог навіть вдався до хитрощів, переодягались у цивільний одяг.
Заходим в этот по- по- подвальчик, вытягиваем от- оттуда д- двоих, и у них спрашиваем, где пидорки. Они говорят, было, было се- семь человек, когда начали отрабатывать F P V наши и большие птички, они типа убежали.
Вони передягались у гражданське населення, і їх було дуже-дуже складно виявляти, так як цивільних, цивільних там залишилось дуже багато.
Не все вдалося ідеально. Через підступність росіян штурмова група Сергія потрапила в засідку.
Вест сразу триста тяжелый, у него три пулевые, э, щи- щик- щиколотка, колено и плечо. А, это, ну, он от- откатился тр- трохи в сторону сам, и мы с, э, с испанцем мы при- приняли бой.
Сергій із побратимом під шквальним вогнем просто на лінії фронту виносили пораненого бійця. Пройшли майже кілометр. Цей час, згадує чоловік, здавався вічністю. Штурмова група і в таких жахливих обставинах, коли, здається, надія втрачена, не відступила, прийняла бій навіть попри переважаючі сили ворога.
Их кол- количество при- превышало нас.
Ну, они м- могли нас ра- разобрать, потому что у нас один тяжелый триста и нас, нас двое, и их было семеро. Они не, не поняли просто, сколько нас человек было. И они, они начали откат, и ре- ребята эф пи ви-шками их э, разобрали.
Будинок за будинком штурмовики вісімдесят першої бригади вибивали окупантів з Ямполя. Навіть сам ворог був шокований цією операцією, згадує командир штурмової роти Ліон.
Ви зрозумійте правильно, ви знаходитесь в населеному пункті, де дуже багато е, ваших, дуже багато, тобто ви в переважаючій кількості. І тут до тебе там в погріб вламується там противник і каже, ну, либо вмрете, либо ви виходите. І вони виходили, виходили, виходили в такі.
Ворог тисне і намагається просочуватись малими групами, кажуть бійці. Але завдання десантників незмінне – максимально сповільнювати і вимотувати противника, при цьому максимально зберегти свій особовий склад. План окупувати Донецьку область повністю досі залишається для ворога недосяжним. Олександр Волков, Денис Єлисавенко, спеціально для фактів I C T V, Єдині новини.